Борис Філатов склав присягу міського голови Дніпропетровська. Під вигуки "Ганьба" в сесійній залі та заяви частини новообраних депутатів міськради про незаконність його вступу на посаду через сумісництво. На момент присяги в залі залишалося трохи більше як двадцять депутатів з понад шістдесяти. Та попри це посвідчення міського голови Філатов отримав, а одним з перших кроків на новій посаді став заклик розпустити фракцію «Самопомочі» в міськраді.
У нас виникає ситуація, що якщо зараз відбудеться далі сесія і шановний міський голова підпише це рішення сесії, тоді буде у нас нелегітимним увесь склад депутатів міської ради.
Я призываю господина Садового проявить политическую ответственность и решительность и распустить фракцию партии «Самопомощь» в городском совете города Днепропетровска в связи с тем, что фактически она вступила в сговор с реваншистами и коллаборантами. Господин Садовой должен понимать безобразие в зале городского совета. И фактически мы видим, что в настоящий момент есть некая широкая коалиция, в которую вошли представители оппозиционного блока, партия «Самопомощь» и партия «Громадська сила».